Всім привіт! Сьогодні поговоримо про APT. Це абревіатура, яка означає Advanced Persistent Threats, або українською розширена постійна загроза. Це такі досвідчені групи хакерів, які мають багато ресурсів і часто отримують фінансування від держав або мають інші фінансові цілі. Вони проводять довготривалі і дуже продумані атаки, часто з метою досягти якихось важливих цілей. Наприклад, це може бути шпигунство, крадіжка важливої інформації, як от секретів компанії чи держави. Але у них можуть бути й інші цілі, такі як саботаж, злам важливих систем чи інфраструктури. Або ж вони можуть намагатися викрадати гроші чи дані платіжних карток, або навіть продавати викрадену інформацію. Ці групи не працюють швидко. Їхні атаки зазвичай дуже добре сплановані, і, як ви могли здогадатися, такі кампанії можуть тривати роками або десятками років, поки ці хакери не досягнуть своєї мети або не вкрадуть все, що їм потрібно. Отже, це підводить нас до кількох ключових характеристик APT груп. Я про це вже трохи згадав раніше, але якщо коротко, усе можна звести до трьох основних моментів. Перша характеристика – це просунутість або складність. Тобто, ці групи не просто користуються готовими інструментами, які можна знайти в інтернеті, вони самі створюють своє зловмисне програмне забезпечення, влаштовують інфраструктуру для атак і часто використовують так звані вразливості нульового дня. Це такі дірки в безпеці, про які ще ніхто офіційно не знає. Вони можуть або самі їх знаходити, або купувати на закритих форумах. Тобто рівень технічної підготовки у них дуже високий. Це не просто знайшли десь вірус і запустили. Вони реально вкладають час, гроші і зусилля в розробку власних інструментів. Це означає, що вони мають власних розробників, часто власні сервери тощо. Друга характеристика – постійність, або, правильніше сказати, наполегливість. Вони не діють на швидку руку, їхня мета – залишитись в системі якомога довше, при цьому залишатися непоміченими. Вони будуть робити все, щоб уникнути виявлення, маскувати свої дії під легітимні процеси, використовувати різні хитрощі, міняти свої методи на ходу. Таким чином, такі кампанії можуть тривати не просто місяцями, а роками і десятками років. І дуже важливо зрозуміти, що саме здатність бути невидимим – це частина їхньої сили, тому що якщо їх виявлять занадто рано, весь план летить шкереберть. І третє – цілеспрямованість. Вони не атакують навмання, їм не цікаво ламати перший ліпший комп'ютер чи красти випадкові паролі. Вони обирають конкретні цілі – урядові установи, великі компанії, енергетичні об'єкти, лікарні, банки тощо. Тобто об'єкти, які мають велике стратегічне значення або просто можуть принести великі гроші чи політичні переваги. І до кожної цілі вони підходять індивідуально, ретельно вивчаючи, як краще пробратися всередину. Отже, якщо коротко, APT-групи дуже добре технічно підковані.
Працюють на довгу гру і завжди чітко знають, кого саме атакують і для чого. А тепер поговоримо про деякі додаткові характеристики цих груп, які доповнюють те, що вже ми обговорили. І тут, перш за все, варто згадати про мотивацію. Коли ми порівнюємо APT-групи з іншими типами хакерів або просто загроз, які не належать до цих груп, різниця дуже помітна. Майже завжди мають серйозні стратегічні або геополітичні цілі. Їхні атаки часто напряму узгоджуються з інтересами якоїсь держави або великої злочинної організації, тобто вони діють не для фану і не заради швидкої наживи. Традиційні хакери – це здебільшого ті, хто шукають легкі можливості. Знайшли вразливість, зламали, заробили, втекли. Їх мало цікавлять довгострокова стратегія або глобальні цілі. Далі складність атак. APT-групи використовують найсучасніші інструменти, хоча, якщо в команді ліниві люди, то може бути далеко й не так. Але здебільшого будуть використовуватись спеціально розроблені віруси, складні ланцюги атак, і часто це все поєднує в собі кілька векторів, наприклад, фішинг плюс злам інфраструктури плюс експлуатація нульового дня. Тобто це багатоступенева продумана атака. Традиційні ж зловмисники, навпаки, зазвичай користуються тим, що є у відкритому просторі, готовими інструментами, скриптами, наборами експлойтів. Вони рідко щось створюють самостійно, і часто їхні атаки значно простіші. Тепер про обсяг і тривалість операцій. APT працюють на довгу перспективу. Їхні кампанії можуть тривати місяці або навіть роками, загадую вже третій раз за сьогодні. Тобто там все планується заздалегідь, від збору інформації до того, як замести сліди після досягнення мети. Звичайні хакери діють набагато швидше, ударив і втік. Їм важливо зламати, забрати вигоду і зникнути до того, як їх знайдуть. І останній момент – це ресурси. APT-групи мають величезні можливості. Їх фінансують держави або дуже великі організації. У них є доступ до топових фахівців, новітніх технологій, інфраструктури, і на витратах вони точно не економлять. У той же час, як традиційні зловмисники працюють із тим, що є. Часто це обмежений бюджет, мінімум людей і готові інструменти, які можна знайти або купити за копійки. Ще одна важлива тема, про яку я хочу поговорити, це атрибуція APT груп. Атрибуція – це коли ми намагаємося встановити, яка саме APT-група стоїть за певною атакою, спираючись на аналіз того, як саме була проведена та чи інша атака.
Ми дивимося, які методи використовувались, які інструменти застосовувались, які підходи і техніки хакери використовували на кожному етапі життєвого циклу. Потім ми це все порівнюємо з тим, що вже відомо про різні APT-групи, чи є схожість у стилі роботи, чи використовували вони знайомі нам методи або інструменти. Якщо так, це може підказати, за якою атакою стоїть конкретна група. Але тут важливо розуміти, атрибуція – справа складна і дуже часто викликає суперечки. Щоб правильно провести атрибуцію, потрібно аналізувати технічні індикатори, наприклад, сигнатури шкідливого програмного забезпечення, домени командно-контрольних серверів, способи поширення шкідливого коду і так далі. Також важливу роль відіграють моделі поведінки, тобто аналіз TTPS у стилі MITRE ATT&CK. І, звичайно, важливим є ще і геополітичний контекст, розуміння, хто може бути зацікавлений у певній атаці. Наприклад, коли атака була на Київстар, можна було здогадатися, що за цим найімовірніше стоїть Росія, яка, до речі, має не одну APT-групу. Але важливо зазначити, що геополітичний контекст може лише підказувати, але точно не має бути єдиною підставою для висновків. У результаті все має базуватися на технічних доказах. Тож, тепер ми переходимо до дуже важливої теми – типів APT-груп. Чому це взагалі важливо? Тому що різні групи мають різні цілі, і для кращого розуміння їхніх дій нам потрібно знати, як їх класифікувати. APT-групи часто ділять за мотивацією та зв'язками з урядом або іншими структурами. Є кілька основних категорій. Перша – фінансово мотивовані APT-групи. Їх часто позначають через приставку FIN у назві, наприклад, FIN6, FIN7. Тут усе доволі просто. Це групи, які націлені на заробіток грошей. Візьмемо, наприклад, FIN6. Вона спеціалізується на крадіжці даних платіжних карток за допомогою складних шкідливих програм і атак. Їхня основна мета – гроші або дані, які можна швидко монетизувати. Друга категорія – APT-групи, спонсоровані державою. Це ті самі класичні APT, які ви найчастіше чуєте в новинах. Вони також мають кодові імена і часто в назвах присутні тварини. Наприклад, якщо ви бачите щось із суфіксом «bear», це майже напевно група, яка пов'язана з Росією. Мета таких груп – політичне чи військове шпигунство, кіберсаботаж або пропагандистські кампанії. Третя категорія – APT-групи, пов'язані з активістами. Це ті, які діють з ідеологічних або політичних причин. Хороший приклад – Charming Kitten, група, яка пов'язана з Іраном. Іноді активістські кампанії йдуть нога в ногу з діями держав, особливо коли мова йде про просування певних політичних або релігійних ідей. Четверта категорія – кіберзлочинні синдикати. Наприклад, група Wizard Spider, яка відома кампаніями програм-вимагачів, такими як Conti. Їх основний фокус – фінансова вигода, але через високу складність і витонченість атак іноді їхні методи дуже нагадують державні APT. І остання категорія – гібридні APT-групи. Це дуже цікаво, тому що деякі групи об'єднують державну підтримку і злочинну діяльність одночасно. Найяскравіший приклад – це північно-корейські хакерські угрупування. Вони здійснюють перш за все шпигунські операції, а можливо й не перш за все, але також разом з цим крадуть гроші для фінансування своїх державних програм. Тож такі групи важко якось чітко класифікувати, вони і шпигуни, і злочинці водночас. У багатьох компаніях, що займаються кібербезпекою і розслідуваннями таких речей, існують унікальні правила іменування для APT груп. Ці правила можуть варіюватися, але зазвичай вони відповідають певним конвенціям, що допомагає зручніше класифікувати і відстежувати кіберзагрози. Однією з поширених систем є використання географічних або національних асоціацій для іменування, де, наприклад, тварини служать символами для позначення конкретних країн або регіонів. Це дає можливість дослідникам або аналітикам швидко ідентифікувати групи і співставити їх з певними державами або регіонами. Однією з таких асоціацій є використання назв тварин, які символізують національні особливості або силу конкретних країн. Наприклад, ведмідь часто асоціюється з Росією, оскільки це так званий їхній національний символ. Тож, коли в назві групи присутнє слово «bear» або є такий суфікс, що вказує на це, швидше за все мова йде саме про російську групу APT. Розглянемо кілька конкретних прикладів. Наприклад, APT-28 отримала назву Fancy Bear, а APT-29 – Cozy Bear. Обидві ці групи тісно пов'язані між собою, але вони працюють в різних сферах або структурах. Група APT-28 пов'язана з російською військовою розвідкою, а 29 має зв'язки з російською службою зовнішньої розвідки. Обидві групи зосереджені на діяльності, що включає крадіжку шпигунської інформації та проведення операцій впливу, особливо в контексті міжнародної політики та геополітики. Насправді такі іменування вони є не лише зручними для досліджень і класифікації, але і допомагають виявляти та аналізувати загрози. Кожного разу, коли ви бачите назву групи APT або взагалі кібергрупу з префіксом Panda, Panda, знайте, що це вказує на зв'язок з Китаєм, тому що панда є національним символом Китаю. Одна з таких груп APT-1, також відома як Command Crew, яка є китайською групою, що часто асоціюється з китайською армією. Тож, бачимо, що такі приклади демонструють те, що конвенція іменування тварин є зручною для швидкої ідентифікації країни, з якою пов'язана певна група. Проте, в цій самій системі є й інші приклади. Наприклад, група Elderwood Panda також пов'язана з Китаєм і спеціалізується на атаках, орієнтованих на ланцюги поставок, так звані.
Головною метою таких атак є крадіжка інтелектуальної власності та промислове шпигунство. Ці групи націлені на глобальні ланцюги поставок і активно працюють над збором та використанням конфіденційних, технологічних та комерційних даних. Кошенята використовується для позначення іранських груп APT. Це взагалі пов'язано з тим, що кошенята символізують іранські кіберзагрози. І цей вибір імені, можливо, має якийсь метаморфічний характер, намагаючись зменшити серйозні загрози. Це не означає, що зменшується їхній вплив чи потенційна безпека. Прикладом є група Charming Kitten, яка пов'язана з іранськими кампаніями шпигунства в кіберпросторі. Інший приклад – Rocket Kitten, що фокусується на політичному шпигунстві, яке спрямоване на іранські інтереси. Основою таких операцій є дезінформація та маніпуляція. Північнокорейські групи зазвичай асоціюються з міфічним конем, його називають Чоліма, що символізує швидкість і прогрес, характерні для Північної Кореї, але це взагалі не так важливо. Думаю, всі чули про Лазарус, от саме вона є північнокорейською групою. Вона відома ще під іменами як Hidden Cobra або Blue North. Ці групи, як правило, займаються крадіжкою криптовалюти, фінансовими пограбуваннями та іншими подібними атаками. Одним із яскравих прикладів є атака на зимові Олімпійські ігри в Південній Кореї, де використовувались методи, тактики та техніки, характерні саме для Лазаруса. Коли ми говоримо про групи APT з Близького Сходу чи Північної Африки, це групи, які асоціюються із соколами. Соколи там вважаються символом сили, гордості і мужності в тих регіонах, тому вони часто використовуються в найменуваннях цих груп. Наприклад, група Desert Falcon є представником групи APT з Близького Сходу. Вона активно націлена на політичні організації, і їхні основні цілі – це політична дестабілізація, підтримка регіональних конфліктів. Тож ці групи часто займаються кібершпигунством, націленими на урядові політичні інституції, а також активно впливають на ситуацію в країнах їхнього регіону, підтримуючи ті чи інші політичні соціальні зміни. Тепер, коли ми вже трохи розібралися з назвами, варто зазначити, що різні компанії та організації, що займаються кібербезпекою, використовують різні схеми для іменування груп. Наприклад, CrowdStrike та Mandiant можуть мати свої власні правила, щоб позначати певну групу APT. В свою чергу, це створює певну плутанину, тому що одна і та ж сама група може мати кілька імен, залежно від того, хто її класифікує. Іноді вони використовують числові позначення, а іноді географічні або тваринні символи. Це вже ми розглянули на прикладах. Також варто зазначити, що ці групи часто класифікуються країною, з якої вони походять, тому іноді складно зрозуміти, хто саме стоїть за атакою, особливо якщо група має кілька різних імен.
Щоб полегшити цю плутанину, існує дуже корисний ресурс – звичайна електронна таблиця, але вона містить групи APT і їхні операції. Посилання буде в описі до відео. Вона створена для того, щоб полегшити процес ідентифікації цих груп і дозволити швидко розібратися, хто стоїть за тією чи іншою атакою. У таблиці ви знайдете імена груп APT, до яких вони належать, операції або кампанії, в яких ці групи брали участь, імена, які різні організації дали цим групам, деталі про їхні цілі, методи атак і що саме вони намагаються досягти. Отже, ось як виглядає ця електронна таблиця. Вона побудована на основі географічних регіонів, тож кожен з них має свою категорію. Це дозволяє зручно орієнтуватись. Наприклад, ви знайдете групи, пов'язані з такими країнами, як Китай, Росія, Північна Корея, Іран, Ізраїль, НАТО, Близький Схід, а також інші невідомі. Я згоден, що НАТО та Близький Схід – це не країни, тому коментар про те, що я назвав їх країнами, можете не писати. Отож, це дає чітке розмежування за географічними ознаками, що спрощує пошук потрібної інформації. Але перед використанням таблиці я все ж рекомендую прочитати перший аркуш в README. Тут є пояснення про різні мотивації цих груп і те, як їх аналізувати. Що стосується зручності, то таблиця допомагає чітко відслідковувати всі імена груп, зв'язки між ними та їхні географічні локації. Це значно полегшує розуміння, хто і де веде кібероперації. Отже, коли ви натискаєте на певну країну в таблиці, наприклад, на Китай, ви бачите, що перед нами з'являється кілька важливих деталей. По-перше, вказано загальну назву групи, яку зазвичай використовують для її позначення, і ця назва, ймовірно, визначається за відсотками співвідношення того, як саме ця група зазвичай згадується в розмовах або в документах. Наприклад, це може бути група, яку масово називають APT2 або за іншими загальними назвами. Далі ви побачите, як різні компанії, наприклад, CrowdStrike, використовують свою назву для цієї групи. Крім того, таблиця містить важливу інформацію про те, які інструменти або зловмисне програмне забезпечення використовує кожна з цих груп і які операції або кампанії вони проводили. Це неймовірно корисна інформація, якщо ви хочете розібратися, які зловмисні програми використовує певна група і як це допомагає визначити їх діяльність. Також є додаткові посилання на джерела та аналітичні ресурси. Це допомагає вивчати ці загрози більш глибоко. Наприклад, ви можете перейти за посиланням на сайт, де зберігається більше аналізу та документів про ці групи, для того, щоб глибше дослідити ці операції. Є ще окрема вкладка, на якій можна подивитися політики різних компаній щодо іменування APT груп. Загалом це дуже корисний і зручний ресурс для всіх, хто займається аналізом кіберзагроз. Якщо це відео було корисним, не забувайте поставити вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі!